Ну, скоріше, ніч була неприємна, чергові обстріли, і знову в пологовий будинок, це не дивно, власне, вже. Тобто ворог воює з лікарнями, і з пологовими будинками, передусім з дитячою лікарнею. Тому <clears throat> нічого тут вже такого, скажімо, незвичного немає. І більш того, можна таку тенденцію вловити, що після вдалих влучань по собі, по своїм військовим, як це вчора сталося в Олешках, де накрили компанію офіцерів в ресторані «Едем», це між житлоселищем і центром міста, то вони, схоже, там оскаженіли від люті і оце помстилися таким чином пологовому будинку, хоча тут здається, що постраждалих немає, бо всі вже звикли до такої поведінки рашистів. Ось. Ну і звісно, що самі рашисти зараз на своїх ресурсах розганяють тему майбутнього українського наступу на Нову Каховку. Вони, скажімо так, сприйняли той рейд, який вчора, схоже, таки відбувся з боку Головного управління розвідки Міністерства оборони на острів навпроти села Львового, острів, який знаходиться між основним руслом Дніпра і протокою Конка. Там, де рашисти, власне, мають дорогу і таким чином використовують ці плавні, також контролюють їх і використовують їх для обстрілів правого берега. Ось туди відбувся український рейд. Там була така досить потужна артпідготовка. Це те, що підтверджують навіть умовно адекватні російські ресурси. Але далі пішло, знаєте, яка схожа на успішну боротьбу проти українських бетонних барж, які намагалися висадитися в районі Енергодару ще на початку осені, коли знищили російські пропагандисти там десяток цих барж разом із сотнями десантників. Ну, а як виявилось, воювали вони дійсно, насправді воювали з бетонним об'єктом. Це залишений ще німцями з 43-го року опора моста, яку німці не встигли добудувати між Нікополем і Кам'янкою Дніпровською, яка стерчить зараз з Каховського водосховища. Ну, приблизно так само вони воювали зараз з неіснуючими переправними засобами, з великими силами десанту. Ну, але ж, з іншого боку, цей рейд, якщо про нього повідомляє Головне управління розвідки, то цей рейд, з точки зору розвідки, все, що стало відомим, це не дуже вже успішним. Тобто вони там засвітилися, мабуть, і, пошумівши, відступили. Тобто це було таке Єдине, що можна сказати, що дійсно артилерією було суттєво нанесено якусь шкоду тим артилерійським спостерігачам ворожим, які там сиділи. От такі приблизно новини по фронту зараз.